Всім доброго ранку, любі друзі! Ми на каналі Dedvod Fishing. Сьогодні нарешті таки звершилось трофейне озеро, спінінгова рибалка. Давно планував, так якось не виходило, постійно думав, поїду, поїду, і нарешті все. Коротше, друзі, нарешті я тут. Я не сам, я з другом Богданом, він там вже рибачить. Тільки-тільки прийшли, зараз у нас приблизно десь сьома тридцять плюс-мінус, і у нас на рибалку є, ну, п'ять годин так точно, і цього буде достатньо. Сьогодні, друзі, дуже багато різноманітних новинок для спінінг, для спінінгу, а саме по металу від компанії KONDOR. Перша приманка, яку я буду використовувати, це у нас KONDOR Rudra тринадцять грам. Ось так вона виглядає, ось така гарна приманка. З неї почнемо. Ну і будемо зараз потрішки перебирати всі приманки. Тому бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо.
Багато, друзі, спінінгових новинок не буває. Маю ось такі три коробочки повноцінно з приманками від KONDOR. Декілька приманок є інших, але в основі це все KONDOR. Невеличкий огляд, друзі, покажу вам того, що я все-таки собі затарив по металу. Тобто тут у нас ось так все дуже гарно виглядає, трішки перевернусь. Різноманітні блешні. Ну, все ще треба. Погляньте на цей колір, наскільки їх багато. Складаємо сюди, друга сторона. У нас тут теж KONDOR Rudra, тринадцять, чотирнадцять грам, п'ятнадцять грам. Тобто мені по тесту, що підходить, якраз я все сюди повноцінно укомплектував. Ну і звісно, самі коробочки також у нас ідуть від KONDOR. Тобто я спеціально взяв собі саме ці коробочки для блешень, тобто їх вже достатньо багато. Якраз сьогодні в мене в основі це буде рибалка на метал, тому ну, будемо тестувати. Далі, друзі, переглядаємо. У нас тут вертушечки різноманітні, ось такі. Це у нас, боже, забув, KONDOR. Амулет, по-моєму, да? KONDOR Амулет. Так, друзі, все вірно. Приманки KONDOR Амулет, різноманітні вертушки. З іншого боку, я також все поскладав в вертушках. Погляньте, як це все гарно і класно виглядає. Дуже багато по різній вазі, тобто супер вібра в основному. Ну, коротше, прикольні вертушки, які всі з вами будемо сьогодні тестувати. В принципі, деякі вже були на воді, а деякі тільки-тільки новинки. Тобто новинок дійсно багато. Ну і ще одна коробочка, друзі. Тут я в основному віддав перевагу, щоб скласти приманкам, а саме Кастмастер. Дивіться, тут все в нас Кастмастер. Тут дуже багато гарних приманок, таких приманок, що ого-го, я думаю, що вони точно нам рибу будуть приносити. Це у нас буде, я думаю, на жереха. Тобто я хочу поїхати колись саме на ці кастмастера половити на річці жереха, але щука на них також буде клювати. Ну і з другого боку кастмастера, скажімо так, тяжкіші. Це у нас по а, вісімнадцять грам. Ну і тут такі різноманітні цикади ще трішки є. Це основа, друзі, це те, що я сьогодні буду рибачити, але ще є на всякий випадок різноманітний силікон, тобто також на нього будемо пробувати. Ну і вже йдемо з вами робити перші закиди.
Декілька закидів, друзі, я вже зробив. Ну і зараз Пробуємо все-таки розловити цей метал. Або я зараз буду базуватися саме на одному місці, стану тут та буду пробувати різні приманки, або я піду трішки далі, там де більше озеро. Ну, побачимо. Тому все, пробуємо наш новесенький метал, приманок, щоб сьогодні пробувати штук двадцять-тридцять нових саме по металу від Кондор. Сьогодні будемо всі повноцінно їх тестувати і думаю, що е, нам щуку все-таки вдасться зловити. Якщо буде ну, все дуже погано, так як, наприклад, було на минулій рибалці, що е, ну, дуже сильно погано клювала е, дійсно риба на метал, силікон двохдюймовий, я думаю, буде те, що треба. Кейтеч два дюйми завжди, або Рейнс вирулює рибалку. Ну, побачимо, сьогодні чисто упор на ось такий метал.
Так, друзі, спробували ми покидати трішки на цю приманочку. На неї реалізації поки що не було. Цю поки що кладемо в бік. А знаєте, що я хочу спробувати? Я хочу покидати щось типу такого е, натурального кольору. Це, скоріш за все, не в цьому, не в цьому ящичку, можливо, тут і не тут. Ось тут, напевно. Чекайте, тут кастмастера. Доки запам'ятовуєш, де що знаходиться, друзі. Так. Можливо, навіть і тут. Я хочу щось такого золотистого кольору, звичайну блешню. Або давайте навіть попробуємо з вами не те, щоб золотисту, а ось таку звичайну срібну. Вона у нас тринадцять грамів, тобто така сама, як і та. Вага така сама, тобто повністю ідентична приманка. Кондор. А, це румба. тринадцять грам, попробуємо на неї. Така, знаєте, типу натурального кольору, срібна, дуже часто саме працює по щуці, золото, срібло. Це, знаєте, таке натуральне, що завжди було. Тому йдемо пробувати на цю приманочку.
Перейшов я, друзі, трішки окремо від всіх повністю, тобто там лишилися риболови, там лишився Богдан, мій друг. А я ось собі тут, скажімо, в такому прикольному місці, я там минулого разу в ту сторону, якщо йти, то там дуже гарно відловився з Іриною. В такому прикольному місці зараз будемо пробувати далі тестувати наш метал. Ну, я думаю, все-таки спрацює. Ми тільки другу приманку пробуємо, ще попереду багато різноманітних приманок. Ви знаєте, треба стати, впиратися і пробувати, доки не зловиш.
Є, друзі. Ой, є, друзі. Є риба. О. О. Зійшла. Ну нічого. Перше клювання, друзі. І рибка зійшла на ось таку Кондор Румба. Ось таку приманочку яскраву. Перше клювання тільки що було. Ну нічого, це вже добре, перше клювання за сьогодні. Оп, сошла. Да. Та така не сильно велика. Кілушка плюс-мінус. Я її погано засік, я думав поснімати більше, чим її витягувати. <clears throat> Друга щучка, друзі, вже на силікон. Поставив силікон, але ось буквально з першого закиду чи з другого Гламур Пінк двох дюймах Keitech спрацював. І зійшла ось тут під самим берегом. Ну нічого, це таке. Я тут, друзі, вже, бачите, повноцінно розклався. Метал, гачки, різні блешні, кастмастера, силікон, вже пробую все підряд. І є в мене ось така штука цікава. А, це, по-моєму, як, ну, типу, як грушка, коротше, називається. Зараз поставимо її, бачите, тут один такий трійничок, така цікава різнокольорова штучка. Спробуємо зараз половити саме на ось такого типу приманки, бо на це іноді карась кидається і короп. Попробуємо на таку штучку покидати. Так, цикада ось такого плану, друзі. Дивіться, які сині гарні очі, прикольно. Ось когось підбагрив, луску дістав. Ну, коротше, цикада також мовчить, разів з десять кинув. Блін, друзі, щось я хочу вам сказати, що сьогодні, е, якби знаєте, озеро Трофейне, де постійно, в принципі, ловиться риба. Не знаю, я щось ключик підібрати поки що не можу. Я обкидав дуже багато металу, трішки покидав силікон і поки що нічого. Ну, друзі, бачите, ще арсеналу приманок багато. Будемо щось пробувати, щось експериментувати. Йдемо, друзі, подивимося, щось там Богдан тяне. О, хороша. Кілушечка. Більше, мабуть, півтора десь, да? Тільки не піднімай так сильно жорстко. Є. Непогано. Виловив все-таки, виманив свою щуку. <laughs> Да? Доволен. <laughs> А ну подивимося на неї. Вона щоб пальці не зайшли під зябро, бо вони тут такі любителі. Коротше, отака, друзі, бачите, ну, кіло двісті, кіло триста, може. Плюс-мінус. Коротше, на, все, очіпляй. На, займайся своєю щукою.
Візьми, прийди, оцепи.
Прикольна щучка така.
Короче, так це велика, що, зачем?
Та і що, хай буде.
Її брати нельзя, до кілограма можна брати щуку. А це за кілограм сто процентів, і треба відпускати. Короче, йдемо, друзі, ложиться щучку в воду. Принесла вона Боді задоволення. Давай. Бодя, зачем ти щуку вбив? <laughs> Та ні, вона відходить, вона просто вона трошки на березі побула. О.
Та вона, наверное, не ця, блядь.
Та виживе вона, все буде нормально з нею, не переживай. Зараз вона отойде, воно вона приходить в себе. Давай, щука. Зараз ми її розшевелимо трохи. Отак кинемо. О, зразу поплила. Ну що, друзі, години дві з половиною я вже десь рибачу плюс-мінус. І вам хочу сказати, що для трофейного це щось дуже сильно сьогодні неактивна риба, чесно кажучи, виходить така, знаєте, сильно трудова риболовля через те, що дуже багато я металу перепробував, дійсно приманок десять-п'ятнадцять обкидав. Я всі не показував, які переставляв, але, на жаль, реалізації риби не було. Одне клювання було на метал і одне на силікон, і все. Бачите, і дві риби зійшло. Ну, тобто, зійшли, то зійшли, нічого страшного. Як є, так є. Ну, ще в нас час є, ще будемо пробувати. В нас ще плюс-мінус є, ну, годинки три для риболовлі. Тому я думаю, все ще попереду, можливо, зараз трішки поміняю місце дислокації, піду десь в інше місце покидаю. Стану, да буду експериментувати з різними приманками. Думаю, що все-таки вицеплю ту щуку сьогодні. Сьогодні, друзі, я ще не пробував на Кастмастер. Ось такий від Кондор, чотирнадцять грамів. Така кольорова штучка, виглядає те, що треба. Кастмастер також по щуці має працювати те, що треба. Ну, мені подобається в Кастмастері, я думаю, ви, друзі, знаєте. Приманка Кастмастер летить просто суперово. Тому давайте зараз з вами спробуємо покидати трішки на такого типу метал Кастмастера. І, можливо, нам зараз попадеться ще на Кастмастер яка то щучка. Тільки погляньте, друзі, яка краса. Палітра кольорів блешень фірми Кондор просто неймовірна. Я їх ось так розвісив тут, переглянути, пофотографувати для вас та показати більш детальніше. Погляньте просто, яка суперова краса. Дуже гарні блешні. Ну, а ми далі пробуємо ловити щуку. Коропа багранув, навірно, блядь. Так, друзі, щось там Богдан тягне. У мене таке відчуття, що він багранув коропа. Ну, фрикціон працює аж на ура. Що там, короп чи що?
Фрикцион так работает хуёво.
Хуйово? Помаленьку подводь тільки. Та, наверно, короп.
Не, щука забагрена, наверное.
А, да, ти її багранув через те. Але вона така нормальних розмірів. Да, я думав, ти коропа багранув, а ти щуку багранув. <laughs> Хорош.
Бач, приманки багранув возле жопи. Ти знаєш, що значить? Що до жопи твоя приманка тій щуці. <laughs> Все, є. Ну така, типа, опа, плюс-мінус така.
Та цю можна забирати.
Та яке? Короче, на, розпутуй.
Да, цю забираю, короче.
Ти. Та яке тут нельзя.
Та цю можна.
Ти що, вообще? Давай, обережно, бери її в руки і этот. Открий тільки дугу на катушки. Вона сама отцепилася вже, вона зараз тече.
Жди, дай я зніму, відпущу.
Вона просто зараз сама ще втече. О. Ні, ну це така, держи. Та що ти робиш? Зараз ти ще її вб'єш ту щуку. Ти можеш її держати нижче. Ну да, лучше над травою. Сфотографируй бігом і давай відпускай. Рук пальці тільки не заганяй під зябра, бо дуже пожалієш потім. Все, поплила. Перейшов я, друзі, на іншу місцину. Богдан лишився з того боку, там на одному місці кидає. Йому те місце сподобалося, у нього там якісь тички є. Дві щучки він звідти зловив. Ну, а я переміщаюся і шукаю більш-менш такі перспективні місця з цього боку. Минулого разу, коли я тут був, я також з цього боку, саме з цієї кладки, ну, два-три хвости я точно підняв. Ще тички були. Ну, тому, в принципі, пробуємо. Зараз акцент роблю на силіконі. Вже одну бльосінку тільки що відірвав, на жаль. Зачеп був під берегом, відстрелити не вдалося. Ну, але це таке, нічого страшного. Тому, я думаю, що зараз попробуємо щось втягнути. У нас часу просто не так багато лишилося, чесно кажучи, для риболовлі. І, як на мене, щука сьогодні така якась дуже пасивна, знаєте, це перепад погоди від похмурої такої, якого ливня, ливень був декілька днів підряд, і до такої жари вже, знаєте, двадцять п'ять, то мені здається, що якраз на неї це повпливало, і вона зараз не сильно активна навіть на такій водоймі, як трофейне.
Друзі, дивіться, приманочка від Кондор, Супер Вібра, десять грамів, ось така яскрава. І подивіться, який у нас окунець. Поклювання не засняли, але погляньте на цього красивого такого окуня красноперого. Ну цей такий грам, я думаю, ну триста, в ньому є чотириста плюс-мінус. Такий окунець, зараз його вивільнимо. Ось, дивіться, який красавчик взагалі. Окунь, окунь красавчик. Такий немаленьких розмірів, таких окунів, якщо половити в кількості, так як я зимою колись попадав на роздачу на річці Козин, по вісімсот, по дев'ятсот грамів окуні клювали. Ну, цей взагалі такий дядя, дивіться, яка у нього морда. Дядя гарний. Давайте його відпустимо. Тут трішки високовато, звісно, але обережно. Давайте його так кинемо. Оп, все, він зразу чкурнув. Все, супер, є.
Якщо сказати по-простому, то арсеналом приманок на хижака я вже повноцінно укомплектувався. Тим паче повні три коробки металу, це те, що треба буде мені якраз зараз на літній сезон та на осінній. Друзі, кастмастера, вертушки, ось такі різноманітні блешні різноманітного кольору.
Майже все від Кондор, майже. Тобто я віддаю перевагу саме цій компанії, тому що приманки дійсно працюючі, хоч сьогодні не вдалося взагалі те, що в мене було в планах зловити дуже гарно там риби, половити щуку саме на метал, на жаль, не вдалося, в силу того, що просто не клювало. Мало хто сьогодні ловив рибу на водоймі, ну при мені я не бачу там, щоб хтось аж так конкретно. Там в того одна, в того одна. Ну, в мене було дві щуки, дві вони зійшли, одна на блешню, одна на силікон, е- і оце окунь на вертушку. Тому ось така, друзі, вертушечка. Ще раз вам ближче її покажу. Яскрава така пелюстка, і мені здається, що саме через те, що така яскрава пелюстка, окунь зреагував. Жара така, друзі, ну просто вже дванадцята година, тому ми, скоріш за все, вже будемо починати збиратися. Тобто зараз всі приманочки повністю збираю. Штатив, приманки, а, дуже багато насправді ще речей для збору, тому що ще Богдан там декілька разів, якщо я не помиляюсь, кидає. Зараз підемо глянемо, що він там робить. Чи він вже також збирається, не знаю, де він там. А, він ще декілька разів вирішив, коротше, покидати щось, пробувати зловити. Ну, а я вже потрішки буду збиратися через те, що поки зберемось, доки доїдемо, ось вам вже і півдня пролетіло, як і не було. А, тому все, любі друзі, така риболовля вийшла. Підписуйтесь обов'язково на канал, кому цікаво дивитися та спостерігати за мною в риболовлі, вчитися паралельно зі мною рибалці. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових зустрічей, всім ні хвоста, ні луски.